Зараз ми знаходимося на полі, де ми збираємо кукурудзу на силос, яка в подальшому використовується для годівлі нашого поголів'я, а саме великої рогатої худоби. Наше підприємство займається вирощуванням та виробництвом високоякісного молока, і для цього нам необхідна якісна кормозбиральна техніка. Ми придбали в минулому році і вже використовуємо другий рік силосний комбайн John Deere 8320. І не пожалкували. Роботою комбайна ми задоволені повністю. Даний комбайн за одну робочу зміну може надати продуктивність від 90 до 130 тонн на годину. Тобто в загальній кількості ми можемо за один робочий день заготовити від 800 до 1400 тонн зеленої маси. При цьому витрати палива на одну тонну зеленої маси складають від 600 до 800 грам. Для обслуговування даного комбайну необхідно мінімум 7, а то й 10 одиниць техніки для того, щоб комбайн не простаював і постійно йшла подача і скошування зеленої маси. Перевагами даного комбайну є те, що всі процеси, які пов'язані з роботою комбайна, можна регулювати, не виходячи з кабіни.
В даній машині набагато упрощено зроблено резка маси, яка виставляється з кабіни. Дуже це швидко робиться. Потім заточка ножів ось виставляється. Потім саме підводить брус, воно відбиває, тільки торкнеться брус до ножів і відбиває, і сам виставляє цю програму. Конкрекет виставляється теж автоматично все. Сама заточка ножів йде десь, ну, хвилин з шліфовкою, хвилин 3, довго не задержується в процесі. Це якраз можна виїхати із гонів, включити десь 2-3 хвилини і можна заїжджати далі в гони, працювати. Так само по воді бактерії, ці, які бризкаються у нас, теж виставляються все з кабіни. Все зроблено автоматизовано, все з кабіни зроблено. Центральна смазка, можна виставити, який період, там, саме максимально це можна 25 хвилин, це саме максимальне.
Із плюсів контролю роботи комбайна є те, що ми можемо на протязі робочого дня контролювати всю роботу його за допомогою мобільного додатка Operation Center, в якій відображаються Вся продуктивність, витрати палива, скільки гектарів комбайн за день зробив, яка була довжина нарізання, простої, які були, скільки комбайн в холосту простояв, скільки перебував у русі. Тобто всі процеси роботи комбайна контролюються в онлайн режимі. Даний комбайн закриває повністю потребу в силосі нашого підприємства, поголів'я якого складає 2000 голів. Кінцевий результат роботи комбайна, ось ми бачимо, це трамбовка зеленої маси безпосередньо в траншею. Тут у нас задіяні два важких трактора з отвалами, які рівномірно розгортають привезену зелену масу з поля і притрамбовують. Якісний силос має бути однорідною нарізкою і кожне зерно має бути подрібнене. Це основний показник якості силосу, так як зерно, якщо попадає неподрібнене, воно просто проходить транзитом через корову і всі поживні елементи, які знаходяться в силосі, не засвоюються. Подрібнення зерна – це якісна робота корнкрекера комбайна, що ми і зараз і бачимо. Все зерно подрібнене, розплющене і немає жодного цілого зерна. Даний комбайн ми придбали в компанії РДО «Україна». Відповідно, і вони надають нам сервісне обслуговування та допомагають нам у вирішенні проблем. І коли вони виникають, то реакція є максимально швидкою. І тому можу відмітити, що робота сервісної служби і компанії є на найвищому рівні. Кінцевий результат якісної заготівлі кормів ми ось бачимо на кормовому столі у корови. Тобто вже законсервований свіжий силос кожен день, тричі за добу корівки наші отримують, скажімо так, і з задоволенням споживають. І відповідно віддача – це ми маємо молоко.
Дякуємо за співпрацю.
Дякую вам. Дякую, що надаєте якісні послуги. Завжди йдете на зустріч і все буде Україна.
Дякуємо за співпрацю.
Дмитро Миколайович, дякую, що обрали компанію РДО. Дякуємо за плідну співпрацю вам.
Дякую за партнерство і за ідеальний сервіс.
Більш потужніша модель.
Щоб було до чого прагнути.